Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Вітаю вас, маленькі дослідники! Ви вже знаєте, що всі рослини поділяють на дерева, кущі і трав'янисті рослини. Настав час знайомитися з деревами, які є навколо нас, в парках, вдома, в лісі, без яких просто неможливе наше існування. Адже зелені листочки поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, яким ми всі дихаємо. Цей процес називається фотосинтез. Дерева – це рослини, які мають одне повне, міцне, товсте, дерев'янисте стебло – стовбур. Діляться всі дерева на листяні і хвойні. До листяних дерев відносять такі: вільха, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб та багато інших. До хвойних дерев відносять такі: ялина, модрина, ялівець, сосна. У лісах ростуть найрізноманітніші дерева. Вони не схожі одне на одне. Наприклад, береза. Береза – дерево з білим тонким стовбуром. Навесні на березі з'являються квіти-підвіски, сережки, вільха. У вільхи листя різного кольору з різних боків. Зверху воно зелене, а знизу сіро-зелене, неначе вигоріле. Воно не змінює колір навіть восени, так і падає на землю зеленим. Клен. Восени клен забарвлюється в різні кольори: жовтий, червоний, помаранчевий, золотавий. А плід клена, вертольотик, можна приклеїти собі на ніс. Буде весело.
Сосна. У сосни не зовсім звичайне листя, воно схоже на колючі голочки і називається хвоїнками. Сосна не скидає на зиму своє листя хвоїнки, як дуб або береза. Такі дерева називають вічно зеленими. Ялина. Ялина теж вічно зелене дерево. Її голочки коротші за соснові. З гілок ялини звисають шишки, всередині яких ховається насіннячко. Послухайте віршик про ялинку. Їжачок прохав ялинку.
Дай но голочки на спинку. Хочу бути я зелений, як дуби, берези, клени.
А ялинка каже:
Друже, ти і так красивий дуже.
Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась розповідь про те, які існують дерева. Дякую за увагу. До побачення!